Вже з іншим гостем в нашій студії Олександр МУСІЄНКО, керівник Центру військово-правових досліджень. Долучаємо до нашої студії. Вітаю, пане Олександре.
Вітаю.
Дякую, що ви завітали. Знаєте, я минулу годину присвятив частину ефіру <coughs> відповідальності Російської Федерації. Зокрема, французький парламент, Національна асамблея, Нижня палата французького парламенту, вони прийняли резолюцію, яка засуджує вторгнення Росії на територію України, і от вони долучаються до цієї <coughs> ініціативи створення спецтрибуналу. І ось зараз з'являється інформація від видання Guardian, що в Організації Об'єднаних Націй вже в Нью-Йорку зараз циркулює проект цієї резолюції про створення трибуналу для притягнення російського керівництва до відповідальності за злочини агресії в Україні. Є деяка протидія, і от видання зазначає, що є ознаки того, що відбувається протидія, зокрема, Сполучених Штатів цій пропозиції, але вона може пом'якшитися перед напором і лобіюванням з боку українського керівництва, зокрема президента України Володимира Зеленського. Як ви оцінюєте ось ці кроки, і ті, які зараз, ну, про які, наприклад, пише зараз Guardian, журналісти видання Guardian?
Ну, це все правильно. І правильно, що це робиться, але для того, щоб покарати злочинців, потрібно перемогти у війні. Просто треба це запам'ятати, тому що всі ініціативи, всі обговорення, і зараз досить потужно працюють і наші українські юристи, міжнародники, і загалом. Це все дуже добре, збирають, фіксують воєнні злочини. Але я вам хочу сказати, що і зараз є, наприклад, юридична процедура, яка дає право видати ордер на арешт Путіну Міжнародним кримінальним судом. А чому не видано? Карла Дель Понте, прокурорка, яка була на обвинуваченні в Міжнародному кримінальному трибуналі по справі колишньої Югославії, а вона була там головним обвинувачувачем, вона про це сказала ще в квітні місяці, що видайте ордер міжнародний на арешт Путіна після того, як відкрилися події в Бучі і весь світ побачив і здригнувся від тих звірств. Ну, ми ж бачимо. Тобто ситуація є. Починають говорити імунітет, ясна річ. Це ж не значить, що його зараз візьмуть в наручники. Ну, це мається на увазі, і як би нам хотілося і кинуть, скажімо, до в'язниці, ну хоча б через те, що інструментів реалізувати цього немає. Ми це розуміємо. Але разом з тим, це був би хороший прецедент і спосіб тиску. Але ж цього не робиться. А чому не робиться? Тому що є політичні моменти. А ми знаємо, подивіться, мабуть, Не дуже, з одного боку, говорити, як французький парламент, що ми за спеціальний трибунал проти російського керівництва. І після цього французький президент говорить, що така гарантія безпеки, Путін, напевно, мав рацію. Я не бачу послідовності в цьому. Я не бачу, щоб ці речі вони між собою збігалися. І ось цей політичний фактор постійно, фактор перемовин, фактор того, що треба залишати вікно можливостей. З цих же причин подивіться пояснення Сполучених Штатів, чому вони не включають Росію в список держав-спонсорів тероризму. Подібно такий же ж. Ми хочемо залишити політично. Тому це все дуже добре, але треба розуміти, що ця історія може бути дуже тривала, вона може бути і на десятиліття, і для того принципово навіть, щоб її реалізувати, потрібно перемогти. Мілошевича притягнули до відповідальності, коли він втратив владу, коли він програв, коли він уже все не міг чинити опір, і інших там. І то, подивіться, скільки тримав. Ще в 2017 році суд виносив, міжнародний трибунал, по війні в Сербії вироки. А війна в Сербії, ой, вибачте, в Сербії, в Боснії закінчилась в 1995 році. 22 роки по тому. Це просто, щоб було розуміння. Тому, звичайно, ці юридичні механізми потрібно використовувати, їх потрібно, але без політичної згоди, ми прекрасно собі розуміємо, без того, щоб мати, якби ми мали цілісну політичну картину і всі лідери вийшли і сказали як один, що ми за перемогу над Путіним, Путін воєнний злочинець, він убивця, як говорив президент Байден, ми підтримуємо Україну, дамо всю необхідну зброю, станемо з ними поруч, щоб перемогти, і тоді притягти їх до відповідальності за їхні злочини. Абсолютно логічно. Так було завжди в історії. Після того, як сторона програє, починаючи із Нюрнберзького трибуналу і інших судових процесів, сторона програла, втрачає владу, їх заарештовують, відповідно, ухвалюється рішення, створюється статут цього трибуналу, судді, все, і далі вироки, ну і юридична процедура.
Росію треба бити не тільки юридично, і ще й економічно. З завтрашнього дня вступає ембарго на російську нафту, яку поставляються по морю, тобто танкерами, і заборона на страхування таких поставок. І бачимо, що на цьому тижні країни узгодили позицію по стелі цих цін на рівні $60. Україна не задоволена, Польща не задоволена, хотіли $30. І обґрунтування теж логічне. Вже бачимо остання новина: країни Великої Сімки і також Австралія разом із Євросоюзом вже також узгодили позицію про стелю цієї російської нафти в $60. Чи будуть подальші якісь кроки по зменшенню? $60, ну це все одно заробіток для Російської Федерації.
Ну, ви знаєте, треба ж розуміти, що ось ця процедура, вона тривала досить довго, $60 поки узгодили. Уявіть собі зараз знову почати узгодження, це може розтягнутися і розтягнутися. Я не думаю, що знайдуть рішення. Тобто зараз оце рішення компромісне, яке вони вийшли, це треба було врахувати всіх, кожну країну, яка закуповує. Ну і основне, мені здається, все ж таки це те, що основна санкція в цьому – це те, що не страхують російські судна, да? І не страхують компанії європейські ось ці вантажі нафтові. І в цьому виникають проблеми. Там уже є інша ситуація, що Росія вже за цей час, поки вони знали, вже створили ледь не цілий сірий флот, який <laughs> фактично як не контрабандою буде перевозити і, в принципі, передавати цю нафту своїм клієнтам. Тому, з одного боку, звичайно, що цього недостатньо, треба було менше. З іншого боку, що змогли все ж таки домовитися, тому що говорили про те, що і тут можуть не Подивіться, це ж мало термін спливав 5 грудня. Домовилися буквально от напередодні фактично. Тому мені здається, що, на жаль, треба констатувати, що якщо і будуть домовлятися про зменшення ціни, то це може розтягнутися ще на кілька тижнів, та, мабуть, на кілька місяців.
А якщо ми говоримо про озброєння, на цьому тижні стало відомо, що, до речі, і Головне управління розвідки також доповідало, і військові аналітики Американського інституту дослідження війни, і британські військові аналітики, що Європа зараз занепокоєна нестачею боєприпасів, які в них закінчуються, які вони передають Україні. Ось з останніх подій з німецького Бундестагу уповноважена в справах збройних сил Єва Хьогель, є така в Німеччині, закликала до розробки нового плану закупівель боєприпасів на мільярди євро, щоб вирішити проблему їхньої критичної нестачі. Вона каже, зараз нам потрібна дорожня карта, скоординований підхід з обов'язковими домовленостями з оборонною промисловістю про те, коли, які боєприпаси, де, в які терміни можуть вироблятися. І вона каже, що галузь ця потребує зараз дуже такої ретельної передбачуваності, і багато контрактів вони мають вкладатися на декілька років і повинна працювати промисловість. Що можуть задіяти наші європейські партнери?
Ну, німці рахували при самому скептичному аналізі, їм треба 20 мільярдів витратити на це євро, зараз проінвестувати для того, щоб сформувати ці замовлення і по боєприпасам, і по артилерійським снарядам. Ну, але я хочу нагадати, що В березні цього року в Німеччині було прийнято рішення про 100 мільярдів додаткових виділення на Бундесвер, на сектор оборонно-промислової промисловості. І, в принципі, ці гроші можна знайти. І мова йде про те, що ситуація в Німеччині завжди була така за попередні роки, коли видатки скорочувалися, армія скорочувалася, замовлень ставало менше, але при цьому військова промисловість в них є. У них є досить потужні концерни, ті ж, які роблять панцергаубіци, інші там, які працюють. І, в принципі, працювати є кому. Питання в політичній волі, щоб запустити ці процеси, дати їм поштовх і сказати, давайте ми сюди проінвестуємо. Тут проблем я не бачу взагалі через те, що, в принципі, тут єдина проблема – часові рамки, це зрозуміло. Але з точки зору фінансів, з точки зору вигоди, це, в принципі, і суцільна вигода, тому що одна галузь тут – це 3-4 суміжні галузі, я маю на увазі в оборонній промисловості. Це інвестиція в економіку, в будь-якому випадку, німецьку. Тому що ці підприємства знаходяться на території Німеччини, вони будуть працювати там. Тому я взагалі не бачу проблем, щоб говорити про те, чи знайдуться кошти, можливості. Це все є питання часових рамок. І питання мені взагалі видається, що ось ця тематика, яка зараз пішла досить активно, про те, що не вистачає, не встигають виробити, там зброї стає менше і так далі. Ось ці всі публікації, які, вони, звичайно, ще багато в чому на руку Росії. Тому що, ну, розуміємо прекрасно, що це дає їм можливість вкотре грати і маніпулювати європейською думкою про те, що треба якесь перемир'я підписати.
Угу.
Ну, весна ж нема з чим воювати, у них же ж не буде, так давайте ж. Вони ж впливають так на Захід і кажуть, так давайте, може, зараз щось там придумаємо. Ми то в собі ресурси, які знайдемо, будемо воювати до останнього громадянина Росії, якщо треба, аби... А от оце, що відбувається, насправді, що воно виходить все дуже часто в політичну і публічну площину, воно з одного боку зрозуміло, демократичні суспільства, треба про це говорити, це не оминеш. А з іншого боку, мені здається, що подекуди навіть досить часто якісь проблеми навпаки загострюють і перебільшують. Ну подивіться, що патріоти треба виробити, вони є от у Німеччині. Ну ж про них говоримо, так поляки кажуть, дайте Україні, ми ж справедливо. Їх що треба виробляти, ракети є на складах, потім можна виробити. Так само подивіться, коли з НАСАМСами вирішували ситуацію і сказали, давайте ми профінансуємо 1,2 мільярда Сполучені Штати до 2025 року і поставимо Україні. Але ж потім, коли від нас пішла справедлива реакція, думка змінилась, каже, давайте ми знайдемо існуючі Або ракети і системи зараз там на Близькому Сході, була інформація, можливо, в Катарі там і так далі. Поставимо в Україні, а тоді цей контракт виконаємо вже для тих країн, де взяли. Ну, тобто, тому що є розуміння, що 2025 рік, це, а в нас ракети ж зараз літають, вони ж до 2025 року. Це ж я не кажу, що нам в 2025-му не треба буде зброї, потрібна буде, але зараз є оперативні потреби. І виявляється, що якщо тему цю піднімаєш, виявляється, що якщо докладається ініціатива, є політична воля, дуже часто можна знайти рішення. А коли політична воля зводиться до того, що так може, давайте якось, ну нехай сідають за якийсь стіл перемовин, щось обговорять, щось десь. І тоді воно починається. Знаєте, зброї нема, там ще чогось не вистачає, а що ж це буде, а ми не справляємося, інфляція, туди ж ідуть енергоносії. І ось це весь все пакетом ось це.
Я до ситуації на фронті ще хочу з вами обговорити. Ми обговорювали ось із Євгеном, і з військовими експертами, які долучалися, і речник Східного угруповання Збройних сил України пан Черватий. Говорили про Бахмут. Ця тема зараз дуже гаряча, і ця точка на карті дуже гаряча. Але є ще Вугледар. І про цей напрямок теж хотів би обговорити, тому що ось буквально на початку листопада там почалися досить такі інтенсивні бої. І експерти кажуть, що це пов'язано з тим, що там 20 кілометрів від Волновахи, яка тимчасово окупована зараз окупантами, а Волноваха – це у нас дуже такий потужний залізничний вузол. От якраз про цю ділянку хотілося б з вами.
Там тривають бойові дії уже кілька місяців. І ця ділянка, вона дійсно дуже важлива. Я думаю, що багато хто чув, що наш ворог взяв Вугледар, взяв Курдюмовку, взяв довколишні населені пункти. Мабуть, кілька днів тому вони робили черговий раз повідомлення про те, що все. А далі зробили повідомлення про те, що українське угруповання під Бахмутом в оточенні. Тобто все, ось цю всю лінію вони захопили. Насправді бойові дії тривають. Українські сили тримають позиції. Важко, звичайно, тому що там зараз у ворога сконцентровано ледь не більшість цієї артилерії і мінометів, важкого озброєння, яке вони мають. І, звичайно, що бойові дії, ну, скажімо так, жорсткі, носять інтенсивний характер. Але, по-перше, наші сили тримають оборону раз. По-друге, я думаю, що так як Росія буде кидати фактично своїх ось цих мобілізованих, не шкодуючи, я думаю, що і в них будуть виникати проблеми певні з ресурсами, їм потрібна буде пауза і, можливо, це буде шанс для нас скористатися на певні контратаки. Але поки що це оборона, поки що це відсіч противника, тому що вони Пруть, лізуть, їх багато на цьому напрямку, от якраз вони там все зосередили, тому зараз важливо там відбитися. Відбитися може допомогти ще ось ця ситуація, яка розвивається на Луганщині, тому що якщо нашим силам вдасться там пройти, взяти Кремінну і взяти цей простір у районі Сватового, закріпитись там і розвивати рух на південь, в сторону Сєвєродонецька, Лисичанська, це буде означати, що буде зніматися ось цей фланг, який напруга на фланзі, який нависає якраз от сюди на Бахмут. Тому що ми знаємо, що так само забезпечення ось цього угруповання військ, воно так само йде, зокрема, і через Сєвєродонецьк, Лисичанськ, туди автошляхами. І ось це теж зараз те завдання, яке вирішують наші збройні сили. Тобто ось так там тривають бойові дії. А Вугледар і Бахмут – це виключно зараз відбивати всі атаки, наносити ураження ворогу для того, щоб противник ніс якомога більші втрати, і тоді вже створювати певні, скажімо так, плацдарми для нас, які зараз там можуть виникнути, вони є, там вони менше можуть виникнути, вони є на Луганщині, південь ще. Це ж теж Росія звідти частково війська зняла. Тому така ситуація.
В соціальних мережах поширюються фотографії, зокрема, ось Стерненко, Сергій Стерненко публікував фото страчених цивільних, які були страчені російськими окупаційними військами на Луганщині. Я так розумію, там я дивлюсь, що прямо вони їх повісили просто. На табличках, які висять на цих людях, написано «Предатель луганського народу». На кого це орієнтовано, як ви думаєте?
Ну, це чергове звірство. Це ж ми знаємо, що воєнні злочини, які, на превеликий жаль, є всюди, де була Росія на окупованих територіях, всюди, де була ось ця окупаційна влада, ми бачимо, знаходимо захоронення, людей фактично катували там, тримали в нелюдських умовах, вбивали. Тобто ми ж це бачимо прекрасно, ось ці всі ознаки геноциду, які робить Росія проти України. А там взагалі зараз ми бачимо, що на тлі відсутності перемог і на тлі того, що доводиться і відступати, іноді особливо на Луганському напрямку, отак мстяться. Тут мстяться в тилу, мстяться ракетними ударами по об'єктам енергетичної інфраструктури всьому народу за те, що чинить опір. Будемо не виходить на фронті, давайте бити по цивільним, нехай вони відчують на собі всі ось ті проблеми, які можуть виникнути. А там ось таким способом. А там, де є можливість когось закатувати, вбити, на жаль, ось так вони вирішують. Луганського народу я навіть і не хочу коментувати, що це за народ такий. Народу такого немає. Тобто це навіть не підлягає якомусь коментуванню. Ні Донецького, ні Луганського народу немає. І ніколи не було. І це видумано абсолютно пропаганда, і це міф.
Тому тут навіть не доводиться коментувати. На жаль, ось такий противник, на жаль, ось такий у нас ворог.
Зараз пропоную подивитися коротке відео. Угруповання сил і засобів оборони Києва продовжує системну підготовку до захисту північного кордону. Напередодні завершено спільне штабне тренування 120-ї окремої бригади територіальної оборони в смузі оборони поблизу з Республікою Білорусь. Як це було та що відпрацьовували військові, давайте подивимося далі.
Думаю, що, на превеликий жаль, блекаути можуть бути.
Ймовірність того, що це станеться, вельми висока.
Потрібно читати тільки телеграм-канали офіційних джерел влади і перевірені телеграм-канали.
Друзі, для нас із вами найголовніше повідомлення – це повідомлення про початок повітряної тривоги. Не нехтуйте, йдіть в укриття.
Якщо вам кажуть, треба зимову тривожну валізку, то робимо її.
У мене обов'язково є отакий ліхтарик на батареях і є радіо, звичайне FM-радіо. Я був вже в такій скрутній ситуації, коли не працювало нічого, і саме таке звичайне радіо FM на батарейках, воно мене врятувало.
Я завжди тримаю зарядженими павербанки, в мене є запас питної і технічної води і, звісно, запас їжі на пару днів.
Ви маєте готуватись, тому що війна, війна, тільки підготувавшись, ми полегшимо свій стан.
Друзі, в нас ще трохи часу залишається. Олександр МУСІЄНКО, керівник Центру військово-правових досліджень в нашій студії. Ну, звичайно, щопонеділка, який буде завтра, ми прокидаємося <laughs> зранку і очікуємо, що Російська Федерація щось нам готує. Є інформація, що, зокрема, від наших військових, зокрема, радник командувача Об'єднаних сил Збройних сил України Євген Силкін заявив про те, що поки що Російська Федерація в Збройних силах фіксують лише поки тренувальні польоти ось цієї бомбардувальної авіації, зокрема дронів. З чим це може бути пов'язано, як ви думаєте?
Ну, це може бути пов'язано з тим, що відпрацьовують можливості нанесення ударів різних, потім кошмарять. Це ж спосіб тиску постійно психологічно, розумієте? Взлетіли літаки, одразу у нас в соцмережах, ми знаємо, бачимо, одразу повітряна тривога. І всі ж, ну, знаємо, да, що зараз, да, напруга.
Напруга.
Пішли назад. Відбій, все навчальне. Да? І оце ж теж спосіб напруги. Згадайте 24 серпня, пам'ятаєте, як напередодні нагніталась ситуація? Буде таке страшне, все там, ну от воно десь, і ось ця напруга в повітрі. Скільки повітряних тривог було за день?
А потім у вересні.
Да. А тоді 24 серпня скільки було ось цих хибних? Тобто літаки злетіли, долетіли до кордону, розвернулись, пішли, а тривога оголошується, люди постійно, да? І зараз ми теж спостерігаємо щось подібне, хоча зрозуміло, що є повідомлення від розвідки, і президент говорив, і офіційні наші посадові особи, що можуть готуватися удари. Ось якраз там на авіабазі Енгельс в Саратовській області літаки стратегічної авіації бачили все, тому ми от в такому знаходимося стані. Інша справа, розумієте, не можна, треба про ці загрози знати, ми про них знаємо. На жаль, ми за цей час повномасштабного вторгнення вже бачили, чули і знаємо різне. Так? Тобто це не є щось для нас. На жаль, ми цей досвід теж маємо. Тобто ми про це знаємо, що робити в таких ситуаціях теж знаємо. І так далі. Тепер наступний момент. Я тут, знаєте, погоджуюсь з секретарем РНБО паном Даніловим, який сказав, що живіть своїм життям, яке дійсно не так просте, і не думайте постійно, що ось це має статися сьогодні, завтра. Я сумніваюся, що є інформація саме про дату і час, коли це може статися. Не виключаю, що вона є, але до цього Росія тримає в напрузі, вони це використовують. Вони, ну і плюс.
Давайте подивимося, якщо вони хочуть підготувати, як кажуть, там залп до 100 ударів, я так чув, я навіть чув більше, там розповідав, ну візьмемо до 100. Чому я беру 100? Тому що з моменту загострення витка ось цього етапу ракетного терору з 10 жовтня більше 100 ракет приблизно там не було. Ну, тобто було 70, 60, за 60, 76. І завжди помітно, що найбільший виток був між 31 жовтня і 15 листопада, 2 тижні. Вони збирали до 100 ракет і потім їх, значить, випускали. 23 листопада вже було менше, 76, якщо я не помиляюсь. Але навіть якщо порівняти 10 жовтня, це 55% збитих ракет. Ну там було багато дронів ще, шахедів іранських. Там були С-300 ще по Харкову і тоді по Миколаєву ще не деокупували Херсон. А от станом на 23 листопада 76% збиття, коефіцієнт, що доволі непогано. Це що говорить? Якщо ми оперуємо фактами, аналізуючи те, що вже було, нам легше. Тому що в здогадках можна думати, буде обстріл, можливо буде, ризики ніхто, а може й ні. Але ми можемо констатувати, що ми готуємося, і ми бачимо, що навіть тими силами і засобами, які ми отримуємо ще не в тій кількості, які би нам хотілося від наших партнерів, кількість збитих цих ракет зростає. Тобто математика десь на нашу користь. А їм, якщо вони зараз декларують і демонструють, що хочуть такий масштабний удар, вочевидь, тижня просто замало на підготовку, на те, щоб зібрати ракети. Вони ж ракети збирають, підвозять, вони ж там їх не зберігають, вони їх збирають, вони їх звозять. Вони потім проводять навчання, все, розвідують цілі, які вони хочуть, і тільки потім починають. І це, до речі, насправді те, що відбувається, свідчить про те, що, попри те, що у Росії ракети ще є, на жаль, але можна побачити, що проводити кілька днів поспіль або навіть тиждень отак суцільно такі обстріли, їм не вистачає ресурсу. Їм просто не вистачає. Ті, хто каже, що вони чекають, поки ми полагодимо все. Слухайте, якби були ресурси, ракети, чому це не вирішити за кілька разів отак поспіль, а й розтягувати постійно? Ну, тобто, це ж... Тому от така от ситуація.
Ну, от якщо аналізувати, наприклад, ту стратегію, яку використовували там в Другій світовій війні по ударам по критичній інфраструктурі, по енергетиці, ну, я не бачив такого масованого, таких в історії масованих там війна у В'єтнамі, в Кореї, коли використовувалися коврові бомбардування в різних цих війнах, там проти нацистської Німеччини Третього рейху, або Німеччина проти інших країн. А тут, знову ж таки, тому що, напевне, це не давало результату необхідного. Тому і не були такі використання такого ресурсу.
Ну, бачите, не давало необхідного результату. Плюс Війни дещо іншого типу, по-іншому велися. Да? І, в принципі, тут зараз ми те, що ми бачимо, мені воно нагадує, вже, знаєте, як такі певного свого роду, як у Гітлера вже такі останні кілька місяців, і інтенсивні розробки Фау-2, які вони запускали, потім Мессершмітт, який вони з реактивними двигунами випробовували там, і багато чого інше. Тобто, ну от зараз ми зробимо таку зброю, да, яку ми зараз, от давайте і ми нанесемо такі удари потужні.
Це хапання за соломинку вже.
Це не врятувало. Можливо, навіть зараз ще не в тому стані Росія, як була, як у Гітлера була, вони ще, може, все-таки, вони мають все-таки ще десь що більше потужності. Ну і в нас немає другого фронту, на жаль, так, який би проти Росії, чого б нам хотілося. Але це теж ось така стратегія, вона дещо вже відчайдушна. Вони думають, що вона має спрацювати, але вони помиляються. Помилилися 24 лютого, думали, що зламають опір, захоплять Київ, все буде добре. І зараз помиляються. Тому це помилково. Так воно руйнує, так воно знищує, так воно доставляє певні незручності, але немає зламу ось цього опору українського народу.
Пане Олександре, я вам дуже дякую, що ви завітали сьогодні до нашої студії.
Дякую.
Гарного вечора бажаємо.
Дякую навзаєм.
Друзі, Олександр МУСІЄНКО, керівник Центру військово-правових досліджень, завітав на цю годину в нашу студію.